Доброго дня! З вами знову Актив ТВ. Мене звати Андрій Єременко. Ми, як завжди, будемо говорити про майбутнє. І сьогодні ми будемо говорити про майбутнє нашого Кабміну. Поруч зі мною Валентин Гладких, кандидат філософських наук, експерт громадської організації «Слово і діло». Доброго дня!
Добрий день.
Ну, і якщо говорити про перспективи Кабміну, які ж перспективи в нього?
Перспективи цього Кабміну повністю залежать від перспектив нинішньої парламентської коаліції. Тому що давайте не будемо забувати, що джерелом легітимності і легальності цього Кабміну є парламентська коаліція. Оскільки є певні проблеми в парламентській коаліції, вона навіть за кращими там підрахунками нараховує трохи більше мінімально необхідної кількості, і це якщо ми не будемо зважати на той спосіб, як вона була сформована. А якщо ми подивимося на ту обставину, що цей Кабмін знайшов лише 205 голосів чи 206 голосів підтримки з боку парламентської коаліції, а решта голосів була, власне кажучи, додана депутатськими групами, які формально не входять в коаліцію, ну то я дуже сумніваюся, що цей Кабмін зможе стабільно і продуктивно працювати, тому що занадто багато різноманітних інтересів, різноманітних груп впливу представлено в цьому Кабміні, і, власне кажучи, всіх їх вдовільнити і узгодити буде більше, ніж проблематично.
Це з одного боку. А з іншого боку, представники всіх партій, так мовити, нової опозиції сказали, що вони будуть голосувати за позитивні закони Кабміну. Тобто, поокремо з кожною з них цілком можна домовитися.
Безумовно, можна домовитися і, власне кажучи, цим і займалися куратори різних депутатських груп і депутатських фракцій фактично від самого обрання нового скликання Верховної Ради України. Бо у нас не треба забувати, що поряд з коаліцією де юре, які складали 5 фракцій, існувала абсолютно ситуативна коаліція де-факто. Ну, дехто там називає її широкою, не широкою, але тим не менше ми маємо той прикрий факт, що частина ініціатив попереднього уряду не знаходила підтримки у сесійній залі з боку членів коаліції. Натомість знаходила підтримку з боку формальної опозиції, тобто опозиційного блоку і двох депутатських груп. Тому, за великим рахунком, наразі нічого не помінялося. Знову ж таки, буде під кожне окреме рішення збиратися ситуативна більшість.
А от таке запитання, наскільки громадськість впливає чи не впливає на старий Кабмін і на новий Кабмін?
Громадськість, на превеликий жаль, не має прямих механізмів впливу ані на Кабмін, ані на Верховну Раду України.
Ну, представницька демократія за визначенням – це не прямий вплив громадськості.
Так, але тоді закономірно поставити запитання, а чиї інтереси представляють ті люди, які сьогодні сидять у Верховній Раді України.
Так.
І чим далі ми рухаємося, тим більш очевидним стає, знову ж таки, той прикрий факт, що ці люди представляють інтереси окремих фінансово-промислових груп. Як би це не прикро сьогодні звучало. Ну, за великим рахунком, на сьогоднішній день в Верховній Раді існує кілька видів народних обранців. Перший вид – це ті люди, які мають ресурси. Ті люди, які, маючи ресурси, мають можливість задовільняти свої бажання і забезпечувати необхідний їм результат законотворчого процесу чи процесу формування нового уряду. Друга група депутатів – це депутати, які мають голоси і залюбки ці голоси продають тим людям, які мають ресурси. І є третя група депутатів, які позиціонують себе як непідкупні, і, можливо, вони насправді є непідкупними, але їх ніхто і купувати за великим рахунком не збирається, тому що і без них вистачає бажаючих свої голоси продати і зібрати під те чи інше рішення, власне кажучи, голоси. Тому це питання представництва, саме в питанні представництва і криється зараз проблема легітимності влади і парламенту, і уряду. Тому що всі ці останні рішення, вкотре доводять суспільству, що ці рішення задовольняють чиї завгодно інтереси, але більшість українців не бачать в цих рішеннях відображення своїх інтересів.
Ну, наприклад, коли громадськості в Одесі не сподобався прокурор, після кількох тижнів протесту, да, знадобилось кілька тижнів, і прокурора зняли. Причому, в принципі, зняли не зовсім законно. Тобто, і якщо ми зараз подивимось по таких от дрібних подіях, досить часто ми бачимо, відбувається якась подія, а громадськість активно реагує, і подія або відміняється, або коригується, або ще якось. Починаючи від вибачень президента за випадкову чи не випадкову умовку, і закінчуючи тим, що Кабмін, який домовилися, що він залишається, знов-таки під певним тиском громадськості його таки довелось знімати.
Я не схильний думати, що Кабмін зняло під тиском громадськості.
Ну, в тому числі.
Це по-перше. По-друге, громадськість – це абстракція. Є таке поняття, як громадська думка. І є інструменти, за допомогою яких ця громадська думка формується. І для того, щоб ці інструменти ефективно використовувати, треба або мати їх у своєму розпорядженні, або мати необхідні ресурси для того, щоб такі інструменти купувати або наймати. Тому давайте не будемо змішувати, скажімо так, громадськість, яка як активну частину суспільства, і громадськість, до якої апелюють певні елітарні групи впливу для того, щоб досягнути своєї мети. І я, чесно кажучи, на превеликий жаль, схильний думати, що українське суспільство наразі все одно лишається доволі пасивним.
А зібрати 300 людей під Верховну Раду, які будуть волати про те, що вони хочуть призначити мене особисто на посаду генерального прокурора, я думаю, що навіть для мене не складе великої проблеми. Не кажучи вже про якісь більш потужні там фінансово-промислові групи. Тому, знаєте, збирати і виводити людей на вулицю українські можновладці навчилися дуже давно. Але треба бачити, що не завжди ті люди, які виходять на вулицю, ну, власне кажучи, мають право говорити від мого імені, від імені громадськості.
Нормальний журналіст, він одразу бачить, хто прийшов за гроші, а хто за переконання. Інше питання, чи відповідають переконання думці, чи не відповідають, чи це його особисте, але, в принципі, журналісти, політологи, громадські діячі реальні, вони ці штуки дуже, це ж видно одразу, ви я це знаєте.
Це видно, безумовно, але нормальний журналіст, знову ж таки, і фахівець своєї справи за відповідний гонорар зможе створити необхідну картинку, і в телевізорі вона буде виглядати саме так, як буде потрібно замовнику. Тому, повертаючись до питання з прокурором, да, чи там ще з чимось, ну, а чому ми маємо виключити такий сценарій, що цю людину, кандидатуру свідомо поставили для того, щоб викликати шквал негативу, потім її прибрати, зняти цей шквал негативу і під цим, власне кажучи, соусом чи димовою завісою відволікти увагу суспільства від інших питань, як то скандал у Генеральній прокуратурі, скандал із Касько, скандал із Сакварелідзе, провал справи діамантових прокурорів. Ну, розумієте, наскільки був серйозний вплив суспільства, або, як ви сказали, громадськості, саме на ці процеси. Ну, де результат? От ми вже 2 роки, слава Богу, вимагаємо там очищення, оновлення влади.
Так.
Натомість нам пропонують якісь абсолютно віртуальні речі, якийсь там закон про...
Поліція по факту почала якимось чином очищуватись.
Ну, вона почала очищуватися, тому що у когось забракло інтелекту прибрати шеврон Беркута з машини. Ну, розумієте, в чому справа? Те, що ми...
Ну, як мінімум, від найменш інтелектуальних вона очищується. Більше того,
Да, від найменш інтелектуальних вона очищується, але давайте не будемо забувати, є така приказка, що не так страшний лев у чистому полі, як зміюка серед високої трави. І от, на превеликий жаль, вона очищується лише від оцих от, ну, помітно відвертих ворогів. А скільки там лишається відверто деструктивних і відверто ворожих і елементів, які, як казати, дуже вміло ховаються, ну, це питання.
були і вороги, і деструктивні. Ворогів стало менше, деструктивне залишилось. Ну, можна сказати, що це крок до очищення чи ні?
Розумієте, поки я не бачу системи, яка б дозволила проводити це очищення, я буду схильний думати, що атестація це не є, на жаль, ефективним інструментом, і той факт, що левова частка її пройшла і пройшла без проблем, і є свідченням того, що Це не є дієвий інструмент.
А атестація?
От зараз незабаром мусить набути чинності новий закон про державну службу. І там всі говорять, що тепер всі посади будуть призначатися за результатами конкурсу.
Ну,
А я вам кажу, що відповідно до чинного закону України про державну службу на всі посади також призначаються за результатами конкурсу. Питання в іншому, хто цей конкурс проводить, які умови цього конкурсу, хто бере в ньому участь і хто в результаті призначається.
так.
Тому, ну, розумієте, в чому справа? Це імітація якихось змін. На превеликий жаль, та атестація в такому вигляді, в якому вона запроваджена, вона не дозволяє вирішити ті проблеми, на вирішення яких вона формально спрямовується.
І коли ж ці проблеми будуть вирішені?
Ці проблеми будуть вирішені лише тоді, коли інтереси панівних груп, які мають в своєму розпорядженні ресурси для того, щоб міняти ситуацію, співпадуть з інтересами суспільства. І тоді оцей от симбіоз, якщо хочете, або синергія почне змушувати нас еволюціонувати. А наразі всі зміни, які в Україні відбуваються, вони відбуваються у жорсткому протистоянні і за допомогою тиску ззовні.
Протистояння з ким? Протистояння з ким?
Протистояння між тими, хто виступає за збереження наявного стану речей, і протистояннями тих, хто вимагає зміни стану речей.
Так.
Але
Тобто група, яка вимагає змін, достатньо потужна.
вона достатньо велика, але недостатньо потужна.
Ну, якщо йде жорстке протистояння.
І тому, да, але сам воно жорстке тому, що група, яка є достатньо великою, але недостатньо ресурсно потужною, вимушена підтримувати інші групи, які з одного боку насправді не хочуть ніяких змін, але просто не вдоволені своїм статусом в нинішній ситуації. Да, тобто, за великим рахунком, ну, нинішня опозиція, ну, вона мало чим відрізняється від нинішньої влади. Ну, тобто це ті самі люди, тільки в профіль. І за великим рахунком єдина їхня претензія, що ну, біля корита не вони, а інші.
Тобто, ми говоримо зараз, якщо ми зараз говоримо про серйозне протистояння, то по протистоянні є кілька сторін, як мінімум дві. Правильно ж?
Ну, як мінімум.
Да. Ви зараз чітко згенерували ті люди, які хочуть зберегти старе, ну, може якимось чином покращити, поліпшити, реконструювати, причепурити може якимось чином. І ті люди, які прагнуть зробити щось нове, якихось змін. Правильно?
Правильно, я дозволю собі так метафорично це пояснити. Розумієте, що війна двох феодальних баронів, в цій війні абсолютно нема інтересів кріпаків або буржуазії.
Ну, звичайно.
Але і кріпаки, і буржуазія зацікавлені в цій війні, тому що в результаті цієї війни, ну, на зміну феодальному ладу прийшла потім буржуазія, ну, або капіталістичний лад. Так от на сьогоднішній день в Україні замість Відбувається зіткнення не між феодальними баронами і буржуа. На сьогоднішній день в Україні відбувається зіткнення між різними феодальними баронами, які намагаються зберегти феодальний лад, але в межах феодального ладу поміняти свій статус. Да? Тобто перейти зі статусу, грубо кажучи, барона, там, статус васала в статус сеньора.
Внаслідок чого?
А суспільство просто мусить усвідомлювати і підтримати або ту, або іншу сторону.
Да. А внаслідок цієї боротьби, продовжуючи аналогію, прийдуть нові буржуа?
Безумовно. Причому неминуче, тому для мене цілком очевидно, що немає сенсу навіть там, я не знаю, боротися проти нинішнього ладу чи проти його представників, тому що вони приречені на зникнення, оскільки нинішній панівний клас, він є банкрутом в усіх значеннях цього слова.
Да. Да.
І проблема не в тому, впаде він чи не впаде. Проблема в тому, чи коли він впаде, нам у суспільстві до того часу ми встигнемо і спроможемося сформувати якусь іншу соціальну структуру, чи не спроможемося. От над чим треба сьогодні працювати. Тобто, грубо кажучи, чи коли впаде феодальний лад, ми зануримося у хаос, чи ми перейдемо до буржуазії. От чому проблема.
Тобто ми таким чином я почув про кілька протиріч. Перше протиріччя між умовно старим і умовно новим. Друге протиріччя всередині старого.
Ну, безумовно.
Правильно?
Причому це протиріччя всередині старого, суб'єкти цього протиріччя дуже часто демонструють і декларують себе як прихильників нового, хоча насправді такими не є.
Угу. Да. І таким чином, тобто є група в нас сила прихильників старого, є група прихильників нового. От як можна характеризувати групу прихильників нового? Зі старим то все зрозуміло.
Група прихильників нового в своїй більшості, на превеликий жаль, не має достатньої кількості ресурсів для того, щоб виступати суб'єктом цього протистояння.
Ну, якщо іде боротьба, от ви щойно сказали, що іде протистояння, а тепер кажуть, що немає суб'єкту протистояння.
Ні, суб'єкт протистояння є, але цей суб'єкт протистояння – це два феодальних барона.
Це як?
От між ними відбувається основне протистояння.
Стоп.
А група, яка виступає проти феодалізму за буржуазію, умовно кажучи, наразі не має достатньої кількості ресурсів для того, щоб голосно про себе заявити. От чому проблема.
Так, а ця група вона є чи немає?
Ну, ця група віртуально є, да, тобто, але де-факто вона не оформлена в якусь реальну політичну або соціальну силу.
Ну, звичайно, вона доформлена.
Тобто, ну я вам простіше поясню, тобто є, коли митники кричать «контрабанді стоп», ну то в принципі вони виступають реально за контрабанді стоп. Але якщо завтра реально спробувати зробити контрабанді стоп, то ті самі митники будуть стояти на Майдані і волати про те, що геть того, хто намагається зупинити контрабанду. Розумієте, у нас і корупція, і всі інші потворні явища – це зазвичай те, що відбувається з іншими, а не з нами.
Тобто тут проста штука. Те, що Нова система, ті, хто хоче нового ладу, вони не хочуть оформлюватись, неспроможні оформлюватись, не хочуть, не можуть, не вміють оформлюватись в формат партії образця кінця 19 сторіччя, так це природньо.
Ні, вони не спроможні наразі. Це природно, але було б добре для того, щоб вони оформилися бодай в щось інше, тому що все-таки суб'єктом політичної боротьби, бо політика є командний вид спорту, є політичні партії.
Угу. Так.
Ну, подобається це комусь чи не подобається. Тому і більше того, суб'єкт політики, тобто боротьби за владу, є елітарні групи. Я наголошую, елітарні групи – це не є протистояння між елітою і народом, як нам тривалий час намагалися нав'язати. Да, це парадигма народництва. Це боротьба однієї елітарної групи за панування проти іншої елітарної групи за панування. Так от, на сьогоднішній день, коли ми дивимося, да, тобто є еліта, то давайте подивимося, чи є в суспільстві контреліта, яка є виразником оцих от інтересів, ну, умовно кажучи, буржуазії, якщо продовжити цю метафору, яка має достатньо велику суспільну підтримку і ресурсну базу для того, щоб кинути виклик нинішній елітарній панівній групі.
А така еліта є?
Контреліти нема, безумовно. На превеликий жаль, саме тому, коли мені сьогодні говорять, що там можливі якісь там заворушення чи майдани, я дуже скептично до цього ставлюся.
Добре, а можна назвати? А можна назвати контрелітою от тих самих трьох активістів, які примушують, ну, наприклад, депутатів сільської ради, неважливо якої, поставити камеру і транслювати сесії, як розділяється земля. Це контреліта в конкретному селі. І цим повністю змінюють правила гри.
Не зовсім так, це ідеалістичний погляд. Це, скажімо так,
Ну, можна назвати конкретний приклад. З назвою села.
я можу назвати вам конкретний приклад, коли у нас один мер тут під Києвом, да, у себе в кабінеті поставив камеру для того, що і вона онлайн транслює, щоб громадяни могли побачити, що от нема корупції, що все дуже прозоро, транспарентно. Але це розраховано на людей, які не мають жодного уявлення про те, як це працює. Якщо хтось думає, що люди вирішують корупційні питання в кабінетах, він глибоко помиляється.
Ну, затверджують їх на сесіях сільради чи міськрад.
Такі корупційні питання. Так а в чому проблема? Ви можете піти і так взяти протоколи і подивитися, хто як голосував.
Не завжди можна дати протокол. До речі, в нас цей закон порушується.
Ну, але...
І от чи можна звати контрелітою от ту людину, яка іде і дивиться цей протокол, а потім доступною формою пояснює іншим.
І далі результати.
Далі результати. Далі результати: частково рішення скасовуються, частково ходить прокуратура до депутатів, до голови і так далі. Це може звати контрелітою чи ні?
Це можна назвати групою інтересів і в кращому випадку групою тиску.
Да, це однозначно група інтересів, група тиску, ну звичайно.
Да, безумовно. Група тиску, але ж повторюю, що суб'єктом політичного процесу, ну вища ліга принаймні, грає у вигляді політичних партій.
А вони не є суб'єктом політичного процесу, ну в конкретному місці, в конкретному селі.
Ну, якщо вони зможуть оформитися в якийсь суб'єкт, який візьме, ну, нема, ну, тому що взяти участь у виборах, для того, щоб прийти і сформувати нову владу.
А навіщо їм? А навіщо їм брати участь? А навіщо їм брати участь у виборах, якщо вони можуть поставити камери і за кожним слідкувати і валити рішення?
Ну, якщо це є ефективний механізм, якщо він буде реально приносити результати, ну то можливо, але я дуже скептично ставлюся до того, що у нас трансляція Верховної Ради України йде постійно, да?
Ну, да.
Тобто ви можете включити телевізор і дивитися, чи є депутати в залі, чи нема депутатів в залі. Ви можете подивитися, як вони голосують, як вони не голосують.
Да.
І що далі?
Давайте, і все ж таки я
Це сприяє зміні їх рішення.
повернусь, ну, по-перше, змінюю. Тому що після деяких рішень і голосувань виникають дуже серйозні скандали і дещо змінюється. Деякі рішення через це не проходять погоджувальні ради. І таке теж буває.
Розумієте, в чому справа? Ми говоримо про закономірності чи про виключення із закономірності. Якщо бувають різні, розумієте, навіть в Радянському Союзі були дисиденти.
Ну, так.
Ну, розумієте, навіть сьогодні, да, в світі, грубо кажучи, постіндустріальному є деякі суспільства, де досі є рабство.
Так.
Ну, але ж ми не називаємо сучасний лад рабовласництвом. Тому, власне кажучи, тут, безумовно, в нинішній монотонній системі є певні флуктуації, є певні проблиски світла.
Вот ці флуктуації.
Але для того, щоб, знаєте, як одна ластівка не робить весни. От поки що ці окремі прояви, вони наразі не є достатніми для того, щоб зламати цю монотонне засилля попередньої пострадянської, постколоніальної еліти.
Окей. І коли по часу їх буде достатньо?
Тоді, коли загнеться економічний базис для нинішнього еліти. Тому я думаю, що дуже швидко, якщо чесно, найближчим часом.
А в часі скільки? Ну, скільки?
Тому що, ну, ні, ну це, давайте, якщо ми мислимо історичними категоріями, ну я думаю, що впродовж декади так точно.
Ну, найближче, це місяць, це тиждень, це рік. Декада — це 10 років.
Декади років, так. Да.
Тобто, якщо загибається базис, це означає, що зникає така річ, як соціальні виплати, як клас. Ну, тому що базис для них загибається, да? І це добре.
Розумієте, що справа? Знову ж таки, добре чи не добре, це моральна етична оцінка.
Ну, ваша оцінка.
Ну,
Ну, ми ж з вами говоримо, так.
це неминуче. Давайте говорити так просто, що є речі, які не залежать від нашої волі, по-перше, і вони не залежать від нашої оцінки цих речей.
Це не минуле.
Ну от сьогодні погана погода на вулиці. Це добре чи погано? Ну, якщо я взяв парасольку, то в принципі якось перестрахувався. Якщо ні, то я намок. Так само і тут. Треба усвідомлювати соціальну динаміку і треба усвідомлювати, куди все рухається. Бо попереджений – це означає підготовлений. Ну да, у нас буде величезна криза, пов'язана з соціальними виплатами.
Коли? Коли?
Та криза вже сьогодні є, бо у нас постійно є дефіцит пенсійного фонду.
А коли?
Чому вона у нас виникла? Як ми можемо її вирішити? От над цими питаннями треба думати. Треба думати над питаннями продуктивності праці, питаннями інвестицій і багато чого іншого.
А хто це має думати? Хто про це має думати?
Кожна людина має про це думати принаймні в своєму власному житті. А коли ми говоримо про суспільство, да, то про це мусять думати ті люди або ті верстви, які виконують функції політичної еліти і політичного лідерства. Але треба зважати, що ці люди захищають передусім свої власні інтереси.
Тут кожна людина захищає свої власні інтереси. Знов таки, це природньо.
Це природньо, так тому я на самому початку і сказав, що зміни почнуться лише тоді, коли інтереси еліти зберегти свій панівний стан, збіжаться з інтересами суспільства, зберегтися взагалі.
Інше питання, а тепер, і коли це по часу відбудеться?
Ну, ви розумієте, ну я не можу давати вам пророцтво, бо це ж як, ну післязавтра, я можу сказати вам, коли цього не відбудеться.
Ну так,
Це не відбудеться сьогодні, це не відбудеться завтра.
це місяці, це роки, це десятиріччя, це роки.
Це роки.
Ну, на такому, мабуть, песимістичному прогнозі ми закінчимо.
Чому песимістично? Це оптимістично, тому що це стало ближче, да? Раніше це були десятиріччя, а сьогодні це вже роки.
Ну, значить, на такому, з позиції Валентина Гладких це оптимістичний, з моєї позиції, все ж таки, це песимістичний сценарій. Але зміни для нас неминучі, зміни будуть йти і будемо змінюватися разом з усіма.
Неминуче.
Ну і з вами був Актив ТВ.
Будемо агентами цих змін.
Да, ми... Та куди ми дінемось? З вами було Актив ТВ, мене звати Андрій Єременко. Я нагадую, що під відео можливо поставити лайк, дизлайк, прокоментувати. Особливо, якщо ви ставите дизлайк, поясніть чому. Якщо ставите лайк, поясніть чому. Ну і до зустрічі у нових відео.